Малий бізнес на кролях може бути вельми вигідним. Це довів закарпатець Юрій Коваль, кролівник з 30-річним стажем. У своєму господарстві має 150 вуханів 17 порід. Про нюанси такого бізнесу наші закарпатські кореспонденти.
Розводити кролів Юрій Коваль почав з 10 років. Справа діда спочатку була захопленням, згодом – способом заробітку.
Що можна поїсти?
Міні-бізнес, запевняє пан Юрій, буде успішним, якщо не шкодувати грошей на породистих тварин. Одна особина елітного кроля в Європі коштує щонайменше 200 євро. Пара вухастих – 4 тисячі гривень. За рік самка народжує до 20 кроленят. Кожного з нащадків елітної пари селекціонер продає за 300-500 гривень.
Що можна поїсти?
Каже, від розвідників відбою немає, бо Юрій має справу винятково з елітними та м'ясними породами.
Прості кролики, от прусаки, його треба рік годувати, ви з нього візьмете там до 3 кг м'яса. З таких м'ясних пород ви 3 кг м'яса забираєте в 5, 5,5, 6 місяців. З велетня можна взяти 6 кг м'яса. Може, від 7 до 12 кг їх вага.
У його колекції і мадагаскарські, і новозеландські червоні, і німецькі строкачі. Пан Юрій зазначає, кролі вимагають ретельного ветеринарного контролю. А загалом доглядати за ними не так вже й складно. Для годування досить півгодини зранку і півгодини по обіді. Кожного кроля господар впізнає, так би мовити, в обличчя.
Нею можна. Це бельгійський велетень білий. Самочка другим роком іде. В окролі вона мала в мене вже 3 окрола. Ну так в середньому приводить 8 штук. Ця самка має біля 10 кг ваги. Виставочні бали є 96 балів на виставці вона. Да. Ну, десь 100 не буває. 97 це вже, 96,5, 97 це вже чемпіони практично любої країни.
Нині в Юрія Коваля є мрія – придбати породу, що зветься япончик. Вона має кілька видів забарвлення на хутрі однієї особини, цим і цікава для кролівників.
Що можна поїсти? Вона...
А ще закарпатський господар упевнений, що згодом виведе і власну породу свійського кроля. За мріями не забуває і про повсякденність. Для того, щоб нагодувати вухатих, засіяв травою пів гектара землі. Кожен другий день у сезон збирає свіжу зелень. У раціоні виставкових кролів також зерно та спеціальні комбікорми.
Що можна поїсти?
Загалом 150 особин з'їдають близько 20 кілограмів харчів щодня, без урахування трави чи сіна. Однак витрати окуповуються. Тетяна Лешко, Михайло Товт, БТБ, Закарпаття.